Країни Великої Сімки домовилися про структуру кредиту, засновану на розмірі їхніх економік, щоб надати Україні близько п'ятдесяти мільярдів доларів нової допомоги, яка має надійти до кінця року. Про це пише агентство Bloomberg, посилаючись на, на власні джерела. Країни, як вони кажуть, Великої Сімки нададуть Україні кредити, які будуть погашатися коштом прибутків, отриманих від заблокованих російських коштів, заморожених у розмірі приблизно двісті вісімдесят мільярдів доларів. Більшість із них лежать у Європі. Очікується, що ця угода забезпечить критично важливу підтримку Україні у середньо, середньостроковій перспективі, допоможе покрити її фінансові потреби до дві тисячі двадцять п'ятого року і далі. Згідно із механізмами, які будуть підписані в Італії, США, США, Європейський Союз та інші учасники нададуть Україні кредит, а доходи, отримані від активів з часом, будуть використані для повернення цих коштів тим державам, які цей кредит надали. Кредити будуть структуровані по-різному на основі внутрішніх процедур кожного учасника, і кожен із них нестиме ризик за наданими кредитами, якщо заморожені активи принесуть менше прибутку, ніж передбачалося. Остаточно і остаточні технічні деталі будуть узгоджені уже після саміту. Допомога може бути спрямована на підтримку оборони, економіки і відновлення України. Конкретика угоди може змінитися, коли все це, зрештою, вдасться обговорити уже більш детально. Але для країн Великої Сімки це чіткий сигнал для Росії про те, що вони готові підтримувати Україну у довгостроковій перспективі, якщо планують настільки рішучі кроки. Серед іншого, сьогодні також на полях саміту країн Великої Сімки в Італії очікується і підписання двосторонньої безпекової угоди між Україною та Японією. І це буде на додачу до угоди зі Сполученими Штатами, про яку стало відомо трошки раніше. Про це заявив наш президент Володимир Зеленський у своїх соцмережах. Він каже, що очікується підписання не лише зі Штатами, але й з Японією. Ці угоди завершать підписання таких двосторонніх документів з країнами Великої Сімки у продовження так званої Вільнюської декларації країн Великої Сімки на полях саміту НАТО про гарантії безпеки для нашої держави. Зеленський каже, під час зустрічі з президентом США Джо Байденом і прем'єр-міністром Японії Фуміо Кішідою підпишемо двосторонні безпекові угоди. Документ зі Сполученими Штатами буде безпрецедентним, як і належить лідерам підтримки України. Він також подякував партнерам за віру в Україну і її шанси перемогти. Загалом нагадаємо собі, що уже офіційно відомо, що Україна і Сполучені Штати мають підписати безпекову угоду теж на полях саміту країн Великої Сімки. Тобто це сьогодні має статися. Про це підтвердив радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван під час свого брифінгу. Він каже, що В четвер, тобто сьогодні, президенти США та України проведуть переговори на полях саміту Групи Семи в Італії. Після цього вони підпишуть двосторонню безпекову угоду, яка чітко заявить, що наша підтримка буде довготривалою і гарантуючи нашу співпрацю, зокрема у сферах оборони та безпеки. Радник Байдена також сказав, що безпекова угода має на меті підтвердити підтримку України та містить положення, які сприятимуть розбудові українських військових сил. І також цим підписанням, як каже, ми надсилаємо Росії сигнал нашої рішучості. Якщо Путін вважає, що він може перечекати міжнародну коаліцію підтримки України, він помиляється. Будемо дуже сподіватися на те, що таких безпекових угод буде значно більше. Ми насправді маємо дуже насичений місяць, я би сказав, в питанні червня, тому що сьогодні і завтра відбуватиметься е, саміт країн великої, <clears throat> перепрошую, зустріч країн лідерів Великої Сімки. Е, сьогодні відбувається також Рамштайн, і з, через кілька днів одразу стартує глобальний саміт миру вже у Швейцарії. Загалом, до речі, стосовно Рамштайну, то там от сьогодні ключова тема, яку обговорюватимуть, це питання надання для України систем протиповітряної оборони у достатній кількості, тому що зараз саме систему П П О називають ключовою потребою України для захисту від російських ракетно-дронових атак. Зокрема, ми пам'ятаємо, що наше військово-політичне керівництво акцентувало увагу на тому, що кілька систем «Патріотів» могли би захистити, до прикладу, Харків від російських атак, які, який це місто страждає, зрештою, від російських атак практично кожного дня, бо росіяни намагаються знищувати українську і критичну інфраструктуру, і цивільну інфраструктуру, і загалом завдають постійних ударів по території нашої країни. Тому такою от є ситуація. Будемо сподіватися на те, що е, всі оці формати, які зараз відбуваються, вони будуть позитивними для нашої держави, з новими домовленостями, з новими, з новою номенклатурою озброєння, з новою ширшою номенклатурою систем протиповітряної оборони і так далі, і так далі, і так далі. Тому що потрібно, на жаль, чи на щастя, абсолютно все. І для того, аби захищатися від російських повітряних атак, потрібно і в достатній кількості системи протиповітряної оборони, і не лише самі батареї, але і постріли до них, тому що це теж дорого відбивати російські атаки. Але і не лише е, атаки в плані ракети, в питанні дронів, тому що наслідки влучання можуть бути значно дорожчими, ніж, наприклад, вартість ракети, яка випускається для того, аби знищити російську повітряну ціль у вигляді загрози, яка летить по території нашої країни. Тому очікуємо хороших результатів. Сьогодні день насправді буде дуже насичений на новини, насичений на заяви, тому що відбуваються одразу дві важливі події. Це і е, контактна група з питань оборони України, тобто формат «Рамштайн», і саміт е, країн лідерів Великої Сімки. Тому чекаємо на позитивні результати для нашої країни. А на сам кінець, поки ми чекаємо, закликаємо вас підтримати наше військо. двадцять четвертий канал має зараз збір на шістсот, на триста сімдесят, перепрошую, тисяч гривень. Він, ці гроші підуть на купівлю буса для батальйону «Рарог» двадцять четвертої бригади. Це батальйон безпілотних систем, які працюють на різних ділянках нашого фронту. Насправді, зокрема, і на Донеччині під Часовим Яром. Вони працюють з великими Б П Л А, тож їм потрібен саме бус для того, аби мати можливість непомітно перевозити потрібні їм, скажімо так, крила. Тому що це йдеться не лише про мавіки чи еф пі ві-дрони, йдеться про великі безпілотники, які от складні в транспортуванні, а тому м- потрібно саме бус. Це Volkswagen Т п'ять, оскільки це велика машина, нею можна в достатній кількості підвозити снаряди, людей, е- інші речі і, що важливо, перевозити необхідні речі для конкретних хлопців і дівчат, які ми збираємо на цей бус, а також займатися ще й евакуацією поранених із поля бою. Тому дуже сподіваємося на вашу підтримку, бо на цей момент зібрано шістдесят вісім відсотків від необхідної суми. Ми дякуємо, що ви долучаєтеся. Пам'ятайте, що маленьких донатів не існує, маленьких внесків не буває. Будь-який ваш донат на, за ку ар-кодом чи за посиланням, яке ви бачите на своїх екранах, воно наближає фінальну мету банки, а отже і фінальну ціль, в цьому випадку купівлю буса. Тому що хлопцям і дівчатам цей автомобіль дуже треба для того, щоб ефективно виконувати бойові завдання. Додатково його обладнаємо системами радіоелектронної боротьби, щоб росіяни не цілили у нього своїми дронами. Тому нагадую, що долучитися можна за ку ар-кодом, можна зайти на сайт фанд крапка двадцять чотири ті ві крапка ю а і задонатити там. Ми вам наперед за це дякуємо. Я дякую, що ці три години ви провели зі мною, провели з двадцять четвертим. Я з вами попрощаюся.